Домогтися правди важко, але можливо. Це вдалося мешканцям сіл Усатова і Нерубайського в Біляївському районі. Кілька років вони протестували проти прокладення поруч із будинками високовольтної електричної лінії. Зараз проект змінено. Про хід виконання робіт з перенесення лінії мешканцям сіл доповіли представники обласного керівництва національної компанії «Укренерго» і виконавця проекту корпорації «Союз».
До Усатівської сільської ради, де проходили збори, люди йшли з недовірою. Дехто вважав, що знову почує лише обіцянки. Протягом тривалої боротьби мешканці звикли битися, а не домовлятися. У людській пам'яті ще свіжі події, коли доводилося майже груддю стояти на захисті своїх осель. Їм погрожували, намагалися тиснути силою, але усатівці та нерубайці свого домоглися. Високовольтну лінію, що загрожувала їхньому здоров'ю, кінець кінцем переносять. Звернення мешканців з цього приводу до президента України ще навесні передав голова Одеської обласної ради Микола Пундик. Роботи почалися в середині травня і зараз наближаються до половини.
Из пятидесяти пяти опор, которые, согласно проекта, мы должны установить на этой э, линии, сейчас готовы свайные поля под двадцать две опоры. Работы ведутся и продолжаются.
На перенесення електричної лінії потрібно сто мільйонів гривень. Поки грошей не було, але напередодні зборів стало відомо, що вони виділені з державного бюджету.
В Н К Р подписываются документы, и на следующей неделе шестьдесят миллионов из ста миллионов гривен будут выделены подрядчику для проведения всех этих работ.
За пропозицією директора Південної єдиної енергетичної системи Анатолія Швидкого, збори підтримали звернення до центральної влади із вимогою надати всю суму для завершення проекту. Планується здати лінію в експлуатацію у жовтні. Нагляд за роботою буде здійснювати обласна державна адміністрація. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».